Доволі дивне пояснення представників ТЦК. Якщо громадянин оновив всі дані, які там є, і нічого не змінилось, то можуть бути хоч дані за 2022 рік, але вони актуальні, то оновлення вони не потребують. Це пояснив начальник служби з громадськістю, ну, напевне, зв'язків з громадськістю Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін. Тобто, грубо кажучи, якщо у вас нічого не змінилось, то в оцих чергах величезних стояти не потрібно. З іншого боку, розповідають, що якщо ми не уточнимо дані, то нас можуть штрафувати. <clears throat> Якась дивна ситуація. Бо навіть якщо у мене там неточні дані, а хто дізнається, що ці дані неточні, якщо я не прийшов і не оновив? Як пізнати, що дані неточні? Напевно, буде працювати якась система. Система підтягування різних реєстрів. Бо інакше тяжко пояснити, чому кілометрові, реально кілометрові черги біля ТЦК. Люди оновлюють дані, поспішають, хоча пояснення вийшло, що можна оновитися, коли буде кабінет, і через кабінет це можна зробити. Чому відбуваються такі черги, я не знаю. Можливо, ви напишете в коментарях, як ви думаєте, чому біля ТЦК такі черги. І, до речі, вітання всім <clears throat> моїм там невеличким хейтерам. Їх мало залишилось вже. Тепер вже все всім зрозуміло, знаєте, вже всім все зрозуміло, коли пізно. Так ось я на телеканалі виступав і говорив, що дані потрібно оновити, коли буде кабінет. І тоді вау, там, мета, ти всіх призиваєш іти в ТЦК. Я не впевнений, що всі, хто стоять в черзі до ТЦК, пішли тому туди, що я сказав. Чому стоять люди, невідомо. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, чому стоять люди на оновлення даних.